Всім привіт! Ви на каналі Сотка радості, Київська область, місто Яготин. Ось зробив ще один саджанець. Це однорічний саджанець раннього персика Ерлі Крест. Навмисно не обривав плоди, щоб показати, що однорічний саджанець теж може плодоносити. Так, плоди невеликі, явний перегруз. М'які. Все ходив, дивився на нього, він зелений, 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 поки не звернув увагу, що плоди почали падати. Потрогав, а він вже м'який. Зараз зірву кілька таких плодів та продегустую. Ось плоди персика Ерлі Крест. Таке слабе забарвлення в них. Мабуть, тому що в тіні був. Та ще й перегруз. Але маємо те, що маємо. М'якоть така соковита, зеленкуватого кольору. Плоди не дуже великі і заявлені не дуже великі. Але ще це перше плодоношення. Майже на місяць він в термінах запізнився. Давайте зважимо. 56 грам, 52, 55. Ну, середня вага 50 грам. Для початку, думаю, нормально. Зараз попробую. Смачний, думав, буде не смачний. Ну, нічого такого особливого. Але кислоти немає. Аромат є. Присмак персика звичайного. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А далі буде.